Напередодні пам'ятної дати виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк зустрілась з представниками громадських організацій та ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Чиновник запросила їх до спільної розмови, щоб обговорити проблеми та побажання.
Я думаю, що у вас є багато що сказати. Я вас хочу послухати, почути, обмінятися думками.
Чорнобильці скаржились на дорогі медпрепарати, засуджували ініціативу уряду щодо скасування пільг та розповідали про житлові проблеми. Любов Цимбалюк, в свою чергу, повідомила гарну новину. До нового року будинок по вулиці Щорса, сто п'ятдесят п'ять нарешті буде введено в експлуатацію. В ньому отримують трикімнатні квартири чотири родини чорнобильців, які стояли у черзі.
Не було вирішення цього питання, ну, такий довгий досить час. Ми прийняли рішення сесії міської ради винайти кошти з місцевого бюджету, все ж таки добудувати цей будинок і щоб люди отримали квартири. Це і, ну, звичайні мешканці Житомира, які є інвесторами, це і чорнобильці.
Скаржились присутні на зустрічі і на житомирських перевізників, які, за їхніми словами, навідріз не хочуть перевозити інвалідів та чорнобильців. За словами Цимбалюк, це питання влада взяла під особливий контроль, і сумлінне перевезення пільговиків буде прописано у тристоронньому меморандумі, який підпишуть перевізники, влада та громадські активісти.
Ми ставимо гостро це питання. Не будуть виконувати, значить, будемо закінчувати з цими недобросовісними перевізниками, будемо шукати інших або будемо закривати маршрути по можливості уже нашим транспортом.
За офіційною інформацією міської ради, в двох районах міста проживає приблизно п'ять тисяч чорнобильців. Втім, як повідомляють громадські організації, їх число майже вдвічі більше.